Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов один дуже цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. На даний момент Аліна – жителька великого міста. Вона має власну квартиру і живе у хорошому районі. Правда, в ту квартиру вона більше нікого не водить. На квартиру вона не заробляла, а отримала її від батьків. Зараз їй тридцять п'ять і вона досі не одружена. Проте вона має хорошу роботу, місце, де можна жити, і подруги, з якими гуляє на вихідних. Перший раз, коли вона захотіла вийти заміж, було їй двадцять три роки. Тоді вони обидва були студентами. Її батька на той момент уже не стало, а мама мовила, що дівчині не потрібен хлопець з багатодітної сім'ї, бо їм не буде куди діватися. Обидва навчаються, квартиру не куплять, а як діти. Мати сказала, що сама їм не дозволить жити у її квартирі, бо він їй не подобається. Мовляв, дівчині не потрібен хлопець без квартири, їй потрібен забезпечений, який про неї подбає, а не інший. Сама жінка вийшла за Аліниного батька, коли він мав гроші і міг про неї подбати. Тоді дівчина про це це все розповіла своєму хлопцю. Він здивувався і обурився. Сказав, що з навчанням завал, як ще роботу шукати? Ні, ну знайдеш, а що далі? По ночам не спати чи як? Так вони й розійшлись. Через деякий час вона побачила його в соцмережах. Щасливий, одружений та багатий. Став бізнесменом, заробляє багато і має власний будинок та машину. А ще у нього є вже діти і жінка поруч. Аліна тепер сидить і думає, чому це не я? Чому, коли він був зі мною, то сказав, що не зможе зробити таке для мене? Пройшло багато років. Їй було тридцять один. Жила сама, без мами. Познайомилася з чоловіком старшим на вісім років. Він був розлученим. Залишив квартиру колишній дружині і доньці, а сам жив у друга чи в гуртожитку. Так і він приходив до неї жити кілька ночей. Незабаром зробив пропозицію, мовив, що готовий оплачувати їм все, а саме подорожі і життя загалом, тільки будуть жити у її квартирі. І ще й договорив, що не будуть його дописувати до квартири, щоб вона не думала, що він хоче її квартиру. Тоді жінка як розгнівалась, вона не могла уявити, щоб чоловік без квартири хотів на ній одружитися. Як так? Сам не заробив і тепер хоче у її жити? Так вона й думала, що розійшлася з ним назавжди. Потім були ще одні стосунки рік тому, познайомились з ним її подруги. Він був старшим, без дітей, хороший, красивий, вони ходили на побачення, в кіно, і раз він запросив її до себе в квартиру. Вона зайшла і побачила маленьке приміщення в бідному районі. Як розгнівалася, у свої тридцять сім років це все, що він надбав. Вона його любила, але розуміла, що життя з ним не буде таке, якого вона хоче, і кинула. Подруги кажуть, що вона чинить неправильно, бо навіщо їй тих квартир? Як вона збирається в сорок народжувати? Як взагалі збирається заміж вийти? Та й ніхто в неї квартиру не забере, документи ж на неї зареєстровані. Проте дівчина каже, що це вони не розуміють. Кожен чоловік повинен мати житло після тридцяти, і це точно. Вона хоче жити у хорошому домі, тому вирішує чекати на принца на білому коні і далі. Не така й стара, щоб припиняти пошуки. Любі друзі, а як ви вважаєте? Вона чинить правильно чи помиляється? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.